Загроза наступу з боку Білорусі непокоїть мешканців Рівненщини від самого початку повномасштабного вторгнення. День у день ворог поширює провокативну інформацію про те, що ось-ось білоруські угрупування нападуть на північні області, аби перекрити постачання зброї із заходу. Водночас українське військове керівництво неодноразово закликало українців не піддаватись на провокації агресора.
Все, що коїться у нас в медіапросторі, пов'язане з тематикою Білорусі, це відлуння саме російської спеціальної інформаційної операції. Головна мета цієї операції – це посіяти паніку серед суспільства і це відтягнути наші сили і засоби від реальних бойових дій на передовій, там, де йдуть справжні бойові дії і йде зараз наш наступ.
Російські пропагандисти регулярно вкидають в український інфопростір меседжі про те, що Білорусь нарощує війська на кордоні з Рівненщиною та підсилює свої позиції новою технікою. Українська розвідка ж заспокоює. Техніка, яку білоруси звозять до кордонів, має оборонне призначення. Водночас у зведенні Генштабу ЗСУ щодня звучить те саме повідомлення. Ситуація на кордоні стабільна.
На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено.
Підвищеної загрози із боку Білорусі очікували напередодні новорічних і різдвяних свят. Однак і святкові дні для мешканців Рівненщини минули відносно спокійно. Наші захисники на півночі області постійно підсилюють свою бойову готовність і попереджають окупантів. Їм тут не раді.
Ми постійно відслідковуємо весь рух підрозділів російської армії з полігонів, нові точки, нові райони дислокації, тому, я думаю, у нас буде час для сповіщення населення по можливий варіант розвитку дій. Крім цього, ми відповідно створили угрупування на кордоні з Білорусі, яке готове гідно зустріти ворога.
Сьогодні біля кордону із Рівненщиною перебуває близько 3 механізованих бригад білоруських військовиків. За словами аналітиків, такої кількості особового складу недостатньо для успішного наступу. Аби це втілити, чисельність армії на кордоні має бути утричі більшою. До того ж, наразі ворогу бракує необхідної військової техніки.
Щонайменше 825 танків. Оце щонайменше. В обов'язковому порядку до 2,5 тисяч бойових броньованих машин і до 900 артилерійських стволів. На цю хвилину таких ресурсів у Білорусі немає. І Російська Федерація також не може забезпечити відповідною техніку це угруповання.
А поки країна-сусідка стягує техніку до кордонів, на Рівненщині продовжують укріплювати позиції. Зокрема, вздовж усього кордону зводять фортифікаційні споруди, копають протитанкові рови та обмежують рух уздовж доріг, що з'єднують нашу область із Білоруссю.
9 січня 2023 року. Знаходжусь на кордоні з Республікою Білорусь, позаду річка Стохід та прикордонний пункт з сусідньою державою.
Кордон непорушний, як і всі 320 днів, продовжуємо нарощувати обороноздатність області та країни, будуємо фортифікаційні споруди та інженерні споруди. Все буде Україна!
Поки що усі погрози з боку Білорусі та Ерефії виглядають як спланована інформаційно-психологічна операція. Жителів прикордонних регіонів закликають не панікувати і не довіряти неперевіреним джерелам. Найближчим часом активних дій з боку північного сусіда очікувати не варто.